Відвідувачі наших замків, які, як правило, відвідують Олесько, Підгірці і Золочів, останні 2 роки здивовані дивною міграцією найцікавіших експонатів Олеського замку – шпалер брюссельської мануфактури і гобеленів XVIII століття, які зникли кудись з експозиції. І ось нещодавно один з них повернувся. Це про Сивіллу Кумську, а натомість кудись поділася шпалера про Одіссея. І ось таємниця такої міграції відкривається у реставраційній майстерні Золочівського замку.
Ну, власне, я є реставратором давніх тканин, і у нас на реставрації є зараз парна тканина XVIII століття, паризька мануфактура. Тканина парна до тої, що вже відновлена. Це називається Алфей з німфою Аретусою. Ну і вже зроблено більше половини, відреставровано цього гобелену, і ми сподіваємося, можливо, під новий рік, після Нового року він буде повернутий в Олеський замок. І після того беремося за реставрацію шпалер XVI століття на міфологічну тему Одіссея. Ну і от можна побачити такий складний, кропіткий процес реставрації тканин. Це є галузь реставрації досить унікальна, не є багато спеціалістів на Україні. Реставраторів тканин, їх досить мало на таку велику країну з такими великими збірками. Ну і, в принципі, і сама реставрація тканин, це така, вона на Україні тільки набирає свій розвиток, власне, залучаються спеціалісти. Ну і можна подивитися, якими такими маленькими, кропіткими швами робиться ця реставрація тканин. Тобто, якщо брати розмір твору малярства такого самого розміру, напевно, це би було скорше. А тканина тут розмір 3 метри на 1,5, ну, попередньо ми робили 2 роки. І оцю, десь в таких межах, може, трошечки скорше, бо трошки вже є така набита, так би мовити, рука.